Ес Бе У викрила співробітника Укрзалізниці, який працював на еф ес бе і коригував ракетні удари по Києву. Затримання відбулося у Чернігові, повідомляють Службі безпеки. Зловмисником виявився діючий посадовець регіональної філії Південно-Західної залізниці, якого спецслужба ер еф залучила до негласної співпраці після повномасштабного вторгнення. У разі захоплення регіону загарбники обіцяли своєму поплічнику лояльне ставлення та керівні посади в окупаційних адміністраціях. Зловмисник перебував на постійному зв'язку з кадровим співробітником еф ес бе, який координував його розвідувально-підривну діяльність проти України. Насамперед агресора цікавили розвіддані про час та місце пересування військових ешелонів з озброєнням та боєприпасами зе ес у. Крім цього, ворожий поплічник намагався передати окупантам координати об'єктів енергогенеруючих підприємств у Києві. У разі отримання розвідувальних відомостей рашисти планували використати їх для підготовки та проведення серії прицільних ракетних ударів по українській інфраструктурі, йдеться в повідомленні ес бе у. Під час обшуків правоохоронці виявили смартфони з доказами листування з представником російської спецслужби. Ворожому агенту повідомили про підозру в державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану. Йому загрожує до п'ятнадцяти років за ґратами або довічне ув'язнення з конфіскацією майна.